Стрільці, вітаю вас! Давайте подивимося ваш розклад на липень двадцять п'ятого року. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Стрільці. Яка у вас буде енергія? Ух ти, невідповідність і заздрість. Ну що, будете за кимось підглядати, чимось цікавитися? Невідповідність. Ви тягнете на собі зараз або емоції, які не вивозите, або якісь справи, тобто невідповідність сил до того, що ви робите. Непідвласне. І відчуття така, знаєте, що ви всрамся, но не дамся. Ну, прям я вивезу, я зроблю, я зможу, і ну, тут енергетичне якесь вигорання у вас буде, тому що воно не відповідає вашим силам. Можливо, забагато ви справ на себе звалили. І заздрість. Будете спостерігати за кимось, дивитися за кимось, можливо, в інтернеті за кимось будете спостерігати і думати, ну що там, як він там, чи вона, як вона там вже впала, страждає чи ні, або що там відбувається в тої чи іншої людини. Так, стрільці, давайте дивитися. Тема. Тема липня для вас – дев'ятка. Ну, як я і вже казала, що стрільці, скорпіони і леви, вони пов'язані, щойно було у скорпіонів дев'ятка. Самозадоволення, гармонійний стан, відчуття конфліктності у вас є, і хочеться заглушити якісь почуття, а відчувати тільки позитивні емоції. Так, що скритого но проявиться, стрільці, у вас? Трійка пентаклів. Трикутник, триангуляція. Нова робота, новий проект, взаємодія, конструктив. Чесно, відчуваю як трикутник. Якийсь є жонгльор, який має почуття, але там трикутник. Недавнє минуле, стрільці, що у вас було? Четвірка. Рутина, болотце, нічого не відбувалося. В четвірці нічого не відбувається. День пройшов, число змінилося, нічого не змінилось. Внутрішній конфлікт, бездіяльність, тільки всередині бушували якісь емоції. Ну, з зони комфорту ви відчуття, що не вийшли. Про що ви думаєте, стрільці? Ваша свідомість, шістка кубків, споріднена душа і про минуле, думаєте в цьому місяці.
Можливо, про дітей. Тут є королева пентаклів і чоловік знаку повітря, і тут конфлікт і недорозуміння. Що ви відчуваєте? Ваша підсвідомість? Стрільці. Десятка. Важко вам. На підсвідомості важкість, важкі емоції. Ось ваша невідповідність приходить сюди. Важко вивозити, важко м- зібрати себе, якось ви розбиті. Ну, у вас відчуття внутрішнього конфлікту сильний. Люблю і ненавижу одночасно. Спориться у вас серце і розум, тому так важко в почуттях і у відчуттях. Ваша підсвідомість. Ми вже сказали, важкість. Давайте дивитися в найближче майбутнє. Що у вас в найближчому майбутньому? Дев'ятка. Настороженість, недовіра, відчуття тривоги. Старі якісь рани дають про себе знати. Старі ситуації. Король жезлів, ваша іпостась або чоловіка знаку вогонь на дні колоди. Чоловік якийсь ранений в голову, хочеться сказати. До нього є недовіра. Якийсь він замучений. Як ви самі до себе відноситеся, стрільці? У липні, як ви, як ви переможець, ви відчуваєте себе на коні, що на вас звертають увагу, що ви якось повернулися з війни, якесь повернення старий, старих почуттів, які спали до цієї, до цієї пори. Ваше оточення. Стрільці, що вас оточує у липні? Шістка. Якісь е, плітки, негармонійна карта, якийсь дисбаланс, якийсь є перекос у вас у вашому оточенні. Королева мечів, ну, тут один чоловік, тут навіть чотирикутник може бути в когось, в когось трикутник. Є перекос між людьми. Тут дуже багато людей, і всі якісь вони нерівні. У віці, в статусі, в будь-чому.
Не на одній хвилі. Якась група тут людей і якісь плітки є також відчуття, обговорення. Ну там хтось завишується, хтось занижується в тому спілкуванні, в цьому, в тому колективі. Надії і страхи. Стрільці, ваші надії і страхи у липні. П'ятірка. Ви не хочете програти, ви не хочете стану війни. Ви не хочете, щоб все стояло так, як зараз воно стоїть. Ви хочете якусь ситуацію зрушити з місця, з Верховною Жрицею, і хочете багато діяти. Можливо, ви, якщо ви для когось Верховна Жриця, якщо ви жінка, ви чекаєте дій від чоловіка, який не діє. Ви хочете вийти з того, з тої маніпуляції, з тої зони дискомфорту. Це слизька, неприємна карта. Тут люди, бачите, тут знову троє, три людини, і тут вони ворогують. Тут хитрість, маніпуляція, хтось розчарований, хтось виграв, хтось хитрістю взяв, хтось програв і просто пішов з поля бою в тому конфлікті. Це конфлікт. І підсумок, стрільці. Король жезлів. Ваша іпостась чоловіча, стрільці. Або, якщо ви жінка, є чоловік вогняного знаку зодіака, або є в нього в карті. Такий пристрасний, гарячий. Ну що, тут на дні колоди відсторонення і холод між людьми по справедливості. В когось відсторонення від судів і від процесів розлучення, наприклад, і холод. Не йдуть на компроміс люди. По справедливості тут може бути, що хтось правду матку сказав, відсторонився, і холод, тут нестача ресурсу. Як би не було, тут одна енергія відгородилася, це означає один проти всіх. Я один проти всіх. Не, не погоджуюся, відстоюю себе і свої кордони, я знаю. І тут холод, нестача ресурсу. Можливо, від терезів ви відсторонюєтесь, якщо у вас є така енергія у вашому житті. Давайте прояснювати, стрільці. Дев'ятка. Дев'ятка кубків.
Ось ваша рутина приходить сюди з недавнього минулого. Жіноча енергія тут відчуває наповненість, і тут є імператор, чоловік знаку Овен. Тут сидіти, якщо ви чоловік, ви сидите в своєму болоті, і тут нічого не змінюється. Вам потрібно робити якийсь вибір, але ваш внутрішній конфлікт, який, як я вже і сказала, він тут дихає всім розкладом. Вам потрібно виходити, ви на перехрестку стоїте, і ви, ви хочете покинути якусь ситуацію. Но у вас внутрішній конфлікт, відчуття тримає у тій зоні комфорту. З зони комфорту виходити завжди важко. Зміни – це завжди трансформація, зміни – це, це болісно, це неприємно. Але це болото, в якому ви застрягли, воно теж неприємне. Там нічого доброго нема, тут нічого не відбувається. Тут людина каже, а мені добре і так, я задовільняюся тим малим, що в мене є. Що б у мене там не було, і приглушувати оці стан дискомфорту, що неочікувано проявиться. Трійка пентаклів, що за трикутник тут? Ось ваша п'ятірка приходить, яка була на дні колоди. Вам якоїсь людини не вистачає у вашому житті. Вам хочеться поїхати, знайти конструктив якоїсь імператриці, енергія тут рака і тельця є, дорослої жінки. Вам хочеться комунікації, вам хочеться прояснити якусь ситуацію, знайти конструктив, можливо, з мамою, можливо, з дружиною, можливо, з дорослою жінкою, або просто ресурсною жінкою, яка з материнство, яка займається творчістю. Тут хочеться поїхати, сказати, прояснити, тому що вам не вистачає тієї енергії. Тут нехватка ресурсу. Якщо ви жінка, це ви хочете, вам, у вас немає коштів, і ви хочете поїхати за коштами у свою творчість, ви рухаєтеся тут дуже швидко, розвиваєтеся у своїй творчості, у розквіту, у ресурсності, набуваєте ресурс.
Новий проект, нова робота теж може бути. Но чесно відчуваю в стосунках. Відчуваю в стосунках, що є нехватка і хочеться приїхати, сказати до людини, яка важлива. Я не знаю, чи ви признаєтеся собі, наскільки а, вона для вас важлива, якщо ви чоловік-стрілець. Але важливість і нехватка цієї людини сильна у вас. Можливо, це для вас навіть буде неочікувано. По роботі я вже сказала. Підете у творчість, поїдете за коштами, туди, куди вас тягне, де ви, де ви маєте від природи дар, на своєму місці ви будете. Недавнє минуле. Четвірка пентаклів. Що за тут зона комфорту? Тут по роботі була якась ситуація, якийсь затик. Зміни пройшлися по роботі. Ну, і тут ви відгородилися. У своїй зоні комфорту ви не захотіли вийти, ви були, як я і сказала, один проти всіх. Вас ця ситуація, яка виникла по роботі, вона для вас була спеціально для того, щоб ви пережили і вийшли з тієї зони комфорту. Ну, ви зупинили, ви зупинили, як я і сказала, трансформація, вона неприємна. І ось ви переходите знову у цьому місяці те, що було в минулому місяці. Можливо, задовольняйтеся малим тим, що ви маєте, як я вже сказала. Хтось відгородився, зайшов в свою зону комфорту, відгородився від Скорпіона. Чому смерть? Чому енергія Скорпіона? Так, закритися, не дати тим змінам відбутися, тій трансформації. Ваша свідомість. Шістка кубків. Що тут з картою минуле пов'язане? Король жезлів, чоловік знаку вогонь, це ваша іпостась. Тут закінчується. Болісне закінчення, так, закриття тут циклу. З минулим ви тут закінчуєте, хтось покінчує з подружжям.
Болісне закінчення, але сторінка ваша перегорнута, і ви про це думаєте, що щось болісно закінчилося з королем жезлів, або якщо ви чоловік, ви думаєте. Ну, однозначно, тут про ваші обов'язки, про ваші подружжя в когось закінчилося. Закриття одного циклу вийшли, вийшли в зовсім інший, обнулилася ситуація. Вийшли ви. Болісно причому закінчилось. Тут дві карти завершення з минулим, з спорідненою душею. Підсвідомість. Десятка жезлів. Що тут вам важко? Десятка чаш. Важко, і ось знову цей верховний жрець, серденько знову розбите. Та сама ситуація приходить. Хтось вийшов з трикутника, хтось вийшов з подружжя, хтось покінчив, і це дуже важко на емоційному плані. Закінчилося щастя, важко наповнити себе ресурсом. Тут хтось повернувся, ось ваша дев'ятка є, тригернуло вас, звичайно. Ну тут якийсь король Пентаклів, який був жонгльором. І вам це важко дається. Вам дуже важко. І внутрішній конфлікт. Дев'ятка жезлів. Найближче майбутнє. Ось ваш цей жонгльор, ранений в голову. Кармічна історія, ситуація повернення. Страхи з ним повертаються, недовіра з ним повертається, король Пентаклів. Різкість, можливо, увірветься, як грім серед ясного неба, для того, щоб обнулити ситуацію, почати все спочатку. Тому що бачить перспективи, королева жезлів і є сильний перекос вашого оточення. Чоловіча енергія тут повертається. Повертається багато дії, кошмарить. Ну тут, якщо людина повернеться, вона різко, принципово, як кажуть, виб'є з ноги двері, не підбираючи слів. Це різкий рух у вашу сторону, тому що бачить перспективи, він бачить вас як е, жінку, яка дуже значима в його житті, пристрасна, гаряча, якийсь, кажу, ранений в голову.
Ну, ця людина, вона жонгльор. Майте на увазі, вона намагається сидіти на двох стільцях. Там є сильний перекос. У віці, в статусі а, не на одному рівні люди знаходяться. Хтось завишається, хтось за, за, занижається в цих стосунках і в цій взаємодії з іншою енергією. Як ви самі до себе відноситеся? Шістка жезлів. Правосуддя. А юстиція – це те, що було щойно на дні колоди у вас, в другій колоді. Що ви по справедливості дієте, комусь ви правду матку можете рубати. Що ви справедливі у своїх рішеннях, що ви дієте по справедливості, що ви приймаєте якесь рішення, що рішення за вами. Повернутися чи покинути якусь ситуацію. Рішення за вами. Ваше оточення. Шістка пентаклів, туз пентаклів. А, хтось може допомагати фінансово у вашому оточенні. Скажімо, спочатку по роботу і знову ситуація повертається. Е, ситуації, знову, дві колесо долі і повернення у вас однозначно, яка ситуація або по фінансах повертається, якась фінансова допомога у вас повертається в ваше життя, яку ви вже, можливо, не надіялися, бо пішли з якоїсь, наприклад, роботи, і вона назад повертається. Може таке бути. Тому що тут е, однозначно карта повернення і допомога у ваше оточення. Якась або соцдопомога повертається, або людина повертається, можливо, вже не надіялися, що вона поверне вам якийсь, наприклад, там борг або ще щось, і вона повертається. Або ситуація повертається у ваше життя, яку ви вже були покинули, де вас не цінували. Зараз ми уточнимо. Так, що тут вісімка? Так, яка б стояла на паузі, яка була заморожена ситуація, вона повертається. Минулої пристрасть, минула пристрасть повертається до діла, до людини, до будь-чого. І чому? Так, угу. Тут Верховна Жриця в нас. І що ще? Серденько розбите. Комунікація є з Верховною Жрицею, повертається. Яка серденько вам розбивала? Де було розбите серденько? Ну, там є перекос між людьми.
Тому що є сильна прив'язка, тому що є почуття взаємні, але цей стан війни між людьми. І є дуже багато образ і відсторонення. Надії і страхи. П'ятірка мечів. Ви не хочете, тут енергія Діви, ви не хочете, щоб ситуація стояла на тому е, рівні, у тому стані війни між людьми конфліктному, де вона зараз є. Ви хочете вийти з того конфлікту, вийти з тієї ситуації. Таке відчуття, що ви вже змучилися воювати. Хочеться все прояснити і про бездіяльність, про те, що нічого не рухається, що ви застрягли в якомусь місці, в цьому якомусь болоті. Що ще п'ятірка? Це стосується близнюків закоханих, пристрасті, де люди люблять один одного. Ваша енергія, стрільці, тут. Ви хочете гармонії. Ви не хочете вже воювати, ви не хочете вже комусь щось доказувати, ви не хочете цих вже маніпуляцій, оцих вже ігор, оцей Санта-Барбари, таке відчуття, що все вже. Надія, що прояснити і завершити, дойти до якогось логічного пояснення, до якогось вирішення, до якогось конструктиву. І підсумок. Король жезлів. Ух ти, по дьяволу. Страхи, ревність, обмеження, неможливість змінити ситуацію, ментальна тюрма. Дьявол тримає, енергія водолія тут з'являється і козерога. Хочеться зцілити якусь прив'язку, дуже тягне до людини. Можливо, людина а, прив'язана до якихось сексуальних зв'язків, до нечесності, до залежності. Тут енергія діви з'являється. І комунікація. Зцілення через комунікацію. Вийти на комунікацію, поговорити і прояснити. Як я й сказала, ви хочете вже спокою і прояснити раз і назавжди тут. Прояснити, чому так тягне, Зцілити якусь ситуацію, тому що тут дьявол. Дьявол, він тримає людину в напрузі. Це токсичність, це все, що стосується неправильності, сексуальні зв'язки, токсичність, залежності, страх. Людину теж може дьявол тримати в страху постійному. В кожного по-різному, але тут відчуття, що хочеться зцілити, поговорити і знайти якесь логічне пояснення. Дойти до якогось уже конкретики. Тут хочеться конкретики. От ви тут хочете уже конкретики. Щоб було конкретно, понятно і ясно. Тут дуже багато комунікацій. Тут дуже багато буде прояснень. І вам також у вашій ситуації те, що вас стримувало, те, що ви собі тримали і не могли зробити якісь ментальні в своїй тюрмі, ви будете собі навіть пояснювати, чому ви були в тій чи іншій ситуації, чому ви вчиняли так чи по-іншому, чому ви зробили той чи інший вчинок. Ви тут не боїтеся, тому що хочеться прояснення, хочеться мати мудрість і зцілити вже. Тут хороша енергія. Яка би тут ситуація не була, але тут хочеться зцілити, хочеться зцілення, хочеться цілісності, припинити вже якісь оці ігри разума. Я вам бажаю гарного місяця, стрільці. Спасибі, що дивилися. Буду чекати на зворотню комунікацію, як програється у вас розклад. І до нових зустрічей!